Усі часи Різдво приходило в людське життя як добра звістка про новий початок. Навіть у страшні та жорстокі часи Різдво було надією, світлом в кінці тунелю. Найцікавішим фрагментом з усієї євангельської різдвяної історії є легенда про трьох царів, які прийшли привітати Месію з народженням. Чому царів троє? Чому вони різного віку і як серед них з'явився темношкірий цар? А ще як українські іконописці принизили російського царя Петра Першого? Пропоную вам, шановні глядачі, за допомогою казкових сцен Різдва на прикладах давньоєвропейського живопису перенестися у казку на святвечір. А ще прямо зараз підписатися на канал Літопис Незламності та поставити вподобайку цьому відео. Перш ніж продовжимо далі, прямо зараз перейдіть в опис до цього відео та задонатьте якусь суму, ну бажано побільше, на актуальний збір для наших захисників. Коли вже зробите це, киньте кілька гривень ще нам Buy Me a Coffee, щоб ми купили собі світло, звук, а ще, може, навіть каву три в одному.
Друзі, двадцять п'ятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль ми запрошуємо вас на офлайн-захід, який відбудеться у Києві. За адресою Володимирська, шістдесят дев'ять, у культурно-просвітницькому центрі цінності «Літопис» влаштовує різдвяні посиденьки. Спеціально до цієї події автори солов'їного шоу підготували для вас різдвяний квіз, адже Різдво – саме час довести всім, що ви розумніші за них. Також ми разом з вами послухаємо про традиції американського Різдва, а ще оберемо найкращий різдвяний светр. До речі, про дрес-код. Власне, це різдвяний светр. Але, в принципі, можна і без нього. Можете брати з собою дітей, оскільки для них передбачено майстер-клас з виготовлення різдвяної свічки. Увага! В окремій кімнаті. Реєструйся на подію вже зараз і отримуй... Ну, нічого, чесно кажучи, не передбачено. Просто реєструйся. Ціна питання – триста гривень.
Євангеліє небагатослівно описує цю подію. Волхви або чаклуни йшли за зіркою, аж доки не дійшли до хліва, де Марія перебувала з новонародженим Ісусом. Тоді ж волхви піднесли їм дари – золото, ладан і смирну. Зрештою, ніякої конкретизації стосовно кількості волхвів, країн, звідки вони йшли. Проте, якщо звернутися до апокрифів, можна все ж дещо знайти. Уже в третьому столітті кількість волхвів закріпилася на трьох по кількості дарів, а їхні імена на Мельхіорі, Каспарі та Бальтазарі. Найдавніше зображення волхвів знаходиться у катакомбах Прісцилли третього століття. Тут вони ще досить схематичні, але їх уже троє.
А на мозаїках у Сант-Аполінаре в Нуово в Равенні вони уже різного віку, ніби уособлюють три віки людини. Мельхіор – безбородий молодий чоловік, Бальтазар із красивою густою чорною бородою, а Каспар – сивий старець. Окрім того, зауважте, які у волхвів трендові леопардові лосини. З дванадцятого століття магічна для християнського середньовіччя цифра три перетворює трьох волхвів уже в трьох царів, що символізують три сторони світу. Тепер Каспар уособлював схід, Мельхіор – захід, тобто Європу, а Бальтазар – південь, відповідно Африку. Саме тому Бальтазара зазвичай зображували темношкірим. Особливо наочно цей прийом любили використовувати північноєвропейські художники Ренесансу – Ганс Бальдунг Грін, Герард Давід, Альбрехт Дюрер, Босх та інші. Українські художники адаптували наявність темношкірого царя під свою реальність. Найбільш темношкірими людьми в їхньому оточенні були цигани, чи, як правильно казати зараз, роми. Тому в образі темношкірого царя часто зображували цигана. За легендою, він в кінці процесії ще й вкрав всі дари, принесені Христу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачили ви раніше, можливо, в бабусі в церкві в селі, такі прикольні народні ікони Різдва. Італійські художники чотирнадцятого і п'ятнадцятого століть любили зображувати сцену поклоніння волхвів у стилі середньовічного лицарського роману. Наприклад, у казковій роботі Джентилі да Фабріано тисяча чотириста двадцять третього року Мельхіору слуга підв'язує шпору, що підкреслює його приналежність до лицаря. Тут же можна зустріти сцени полювання, а манеру поведінки деяких персонажів можна описати словом куртуазна. Подивіться хоча б на прислуг ліворуч. Цей витвір цікаво роздивлятися і тому, що він написаний дивними і такими вже гуманістичними подробицями, наприклад, як немовлятко Ісусик гладить старого волхва Каспара, який в свою чергу цілує ніжку Христа. Серед присутніх, що прийшли поклонитися, кого тільки немає – молоді, старі, лицарі, мисливці. Цікаво, що на картині можна помітити лева, гепарда, мавп, сокола. Складається враження, що художник використав сюжет для того, щоб показати все багатство відомого йому світу. Цей вівтарний образ написаний чистими сяючими кольорами, ніби дорогоцінним камінням. Його декоративність підсилюється вкрапленням золота де-не-де. Ця робота, мабуть, є однією з найбільш святкових та витончених творів раннього Кватроченто. Джентилі да Фабріано у всій красі показав феодальний світ з його лицарською романтикою, який уже відходив з історичної сцени. Сюжет поклоніння волхвів був чудовим способом вписати себе в історію, наприклад, як це зробило сімейство Медічі у палаццо Медічі Рікарді у Флоренції. Художник Беноццо Гоццолі на фрескових розписах каплиці вписав образи волхвів представників клану Медічі. Центральна постать на коні – Лоренцо Медічі Прекрасний.
Попереду на коні його батько П'єро Медічі, біля нього його батько Козімо Медічі, який перетворив Флоренцію на культурний центр тогочасної Європи. На коні з леопардом, мабуть, найменший з Медічі Джуліано. Окрім того, тут ще є портрет візантійського імператора Іоанна восьмого Палеолога, тому що якраз за двадцять років до написання цієї фрески вони разом з Константинопольським патріархом жили у Флоренції, коли там проходив Флорентійський собор. До речі, цей прийом використовували і майстри Острозької іконописної майстерні у вісімнадцятому столітті при зображенні сцени Різдва. В образах волхвів вони зобразили династію Острозьких. Найстарший волхв, який присів біля Ісусика, князь Костянтин Іванович Острозький, який виграв битву під Оршею. За ним стоїть його син Василь Костянтин Острозький, якого ще називають некоронованим королем України Руси. Збоку дивиться прямо на глядача смаглявий юнак в короні – це Януш Острозький, син Василя Костянтина. Цікаво, цікаво, а що ж це за персонаж, зображений без корони? Не впізнаєте? Так це ж Петро Перший. Він одягнутий в мундир російського солдата. Хоч російський цар і був високого зросту, за уявлення місцевого населення простий російський цар ну ніяк не міг бути вищим за святих українських князів, яких шанувало місцеве населення в Острозі. Найзагадковішою картиною поклоніння волхвів, мабуть, досі залишається незавершена картина Леонардо да Вінчі, що знаходиться сьогодні в галереї Уффіці у Флоренції. Художник почав працювати над картиною у тисяча чотириста вісімдесят першому році на замовлення ченців з монастиря Сан-Донато у Скопето, але не завершив її, оскільки переїхав у Мілан. Що тут взагалі відбувається? На передньому плані зображена Богородиця з Ісусом на колінах і три волхви в поклонінні. Разом вони утворюють пірамідальну композицію, що загалом характерно творам Леонардо. За ними розташовані фігури з супроводу волхвів, і це створює загальну какофонію, де ну нічого просто неможливо зрозуміти, що, в принципі, любили маньєристичні художники. Ліворуч на задньому плані пошкоджена язичницька будівля, праворуч люди на бойових конях та ескіз скелястого пейзажу. Більшість дослідників сходяться на тому, що пошкоджена будівля символізує базиліку Максенція, найбільшу будівлю Римського форуму, яка, згідно з середньовічною легендою, буде стояти до тих пір, поки діва не народить. Нібито вона завалилася в ніч народження Христа, хоч насправді базиліка тільки збудована була у триста дванадцятому році. По центру композиції над головою Мадонни зображена пальма, і швидше за все це пов'язано із фразою з пісні Соломона «Ви величні, ніби пальма». Іншим аспектом використання пальми може бути її символізм перемоги у давньому Римі, тобто перемоги християнства над язичництвом.
Якщо поглянути на картину Леонардо да Вінчі загалом, можна припустити, що тут була ідея передати прихід нового світового порядку. Язичницький світ витісняється християнським. Головним світовим правителем тепер стає Ісус, а королевою небес – Марія. Леонардо перетворив звичайний біблійний сюжет в картину історії людства. Завдяки художникам, які впродовж століть творять мистецтво, ми маємо можливість подорожувати з волхвами за різдвяною зіркою. Нехай немовлятко Ісусик народжується у ваших серцях незалежно від обставин.